Вітаю вас, шановне панство. Значить що, не пройшло, як той казав, і 5 років. Ні, ну пройшло вже, звісно, 5 років, вже пішло за шостий рік. Нарешті я оформив свого шефенчика. Поставив я його на реєстрацію. На номера зробили техпаспорт. Ну, все як вже по закону, так все. Бо 5 років я їздив незареєстрованим. В цьому я не бачив ніяких там проблем, і з цим ніяких проблем не було. Тобто без реєстрації та все. Мотоблок мотоблоком був. Але ж з кожним, я скажу так, не роком, а ну, навіть скажу, що днем міняються ці поліцейські. Кожні нові стоять. І зараз це тіктокерські ці поліцейські, як воно. Ну, коротше, я не буду нічого казати. Тепер їдеш собі сміливо. Хоча до цього я так, ну, також їздив, нікого нічого не переживав, <clears throat> нічого. Пару раз мене зупиняла ця поліція. Як я алкоголь не вживаю, відповідні категорії маю. Просто що не трактор не зареєстрований. <clears throat> Кажу, це мій, я купив, ну, бува, з собою возив квитанцію, що він куплений. О, подивилися трактора, обходили, обдивилися, там геть даже там було, що пофотографірували. Ну, це поначалу. Та й. Щасливі дороги і, як ти казав, вони в один кінець, я в другий. А це починається, ну, таке, діти є діти. Ну, <clears throat> не можуть зрозуміти, що людина та, що в селі, ну, дуже тяжко працює і. Друге діло, якби там п'яні щось там порушували, ну, таке. Ну, то не, ну, так скажем, для них не столь воно важно, як оформлений, легальний, все. Так що зараз я розкажу, де я її оформляв, чому я його так протягнув, протермінував в такий давній час. О. І скільки це воно мені все обійшлося. Бажаю всім приємного перегляду. Дивимося. Нарешті зареєстрував я свого шефенчика. 5 років був він без реєстрації. Але таки вирішено було його зареєструвати. Відповідно, техпаспорт до нього.
О. Реєстрував я його, значить, тут у нас в місті Умань. Що по реєстрації? Чому так довго? Ну, саме перше, купував я його в магазині Будпостач цього шефенчика. Відповідно, прийшли всі документи. Ну, це покажу, <clears throat> це старі його документи. Тобто сертифікат, договір з магазином, митна декларація і транзитні номери. Ну і тільки бери, став, як той казав, на облік. Купував його у 2020 році даного трактора. Прийшов це він мені, якщо я не помиляюся, на початку березня або десь кінець лютого, ну десь такого потрібно документи глянути було. Значить, магазин трішки затягнув із документами, що не вдалося зразу. Потім прийшли документи відповідні для постановки на облік його. Але всі як знаємо, що в 2020 році, значить, зробили карантин із-за цього ковіда. О, і на 2 місяці, як той казав, все затихло, ну, не було ніяких рухів і тому подібне. Потім робота, посівна, жнива, посівна і далі. Ну, так скажемо, зима чи весна вже наступного року. Вирішив я поставити на облік. Поїхав я, значить, в Держтехнагляд, тоді ще він був. Називалася ця організація Держтехнагляд. Поставити на облік його. Але я не дивився в тому, сертифікат мав, значить, термін своєї придатності. Тобто він давався на один рік. Ось так, зараз я вам покажу. Це старий сертифікат. Ось так. По 11 лютого. Значить, трактора я купив 11 лютого. Значить, поїхав я, допустим, 12 лютого, а термін придатності йому закінчився в 11, тобто днем назад. Ну і там сказали, якби приїхав вчора, то зареєстрували б, значить, поставили б його все на облік. А так, питаю, а що мені робити далі? Ну, він каже, що звертайся, тут мені ось Обвели графою, десь я не пам'ятаю, ну, там, де видають ці сертифікати. Ну, значить, я звернувся в магазин, там, де я купував його. Да, там сказали без проблем. Платіть 6 тисяч гривнів за новий сертифікат, і ми вам все його благополучно відправимо. Ну, я так собі <clears throat> подумав, що рік їздив, був не зареєстрований. У нас в селі тут, ну, з цим якби проблем немає, не було, вірніше, з поліцією. Пару раз зупиняли мене, я алкоголю не вживаю. Категорії в мене є на трактор, значить, ну, то, що не реєстрований, там, кажу, мотоблок на ремнях і т.д. і т.п. Ну, адекватні люди були тоді. Походили, подивилися даного техніку, так скажем. Ну і бажаю щасливої дороги. Значить, кажу, та ні, сертифікат, 6 тисяч за сертифікат, це дуже, дуже козирно і дуже, ну, не то. Ну і так я не реєстрував його. 5 років їздив без реєстрації, але ж з кожним, можна сказати, не роком, з кожним днем міняються ці полісмени, що раніше, так скажем, були адекватні і розуміли, що, ну, їде собі людина там на трасу, таку я не виїжджаю, чисто по селі, на город з городу і. Тож, ну, проблем не було з цим. Зараз же ж, ну я не знаю, це тіктокерські ці поліцейські. Тож було прийнято рішення поставити його на облік, ну, зробити так, як воно кажеться, законним шляхом, що як зупинили, ось вам документи і бувайте здорові. Не звертався я ще раз в цей магазин, бо, мабуть, вона була б дорожча, ця новий сертифікат. Значить, звернувся я напряму у цю контору, де видає сертифікати. Це значить державне підприємство, науково-технічний центр сертифікації, називається Агросепро. Знаходиться вона у Київська область, СМТ Гелеваха. О. Подзвонив до них, кажу, що так і так, <clears throat> як би зробити на китайський трактор сертифікат відповідності. Вони кажуть, так, все без проблем. Даний сертифікат коштує 4 тисячі гривень. Там з усім. Ви надаєте нам документи, ваші копії, значить, документи на трактор, тобто митна декларація, Договір куплі-продажі з магазину, да. І обов'язково, обов'язково, щоб оте все було виписано на ваше прізвище. Ну, і, тобто на вас. Бо якщо на дядька Петра якогось, то ви не зможете це все зробити сертифікацію. Тільки повинен зробити той дядько Петро, на якого умовно записаний в документах договір куплі-продажі ця чи інша техніка. Ну, значить, відповідно, я відправив ці документи свої на трактор. Я з ними, так скажем, поштою вони відправили, заключив з ними договір, дали вони рахунок про оплату. Значить, я сьогодні оплатив і завтра мені прийшов цей сертифікат. Цей сертифікат, цей, що вже мені я зробив другий, він без строку давності, тобто він безобмежний. Бо я спитав, кажу, термін дії на нього якийсь є, вони кажуть, що немає. Просто сертифікат і сертифікат. Все. Ну що, а що магазини так видають, то я навіть не знаю, що. Значить, з цими паперами я поїхав у Держпродспоживслужба, це в місті Умані, і все. Ну, буквально не зараз я його зробив, я почекав, мабуть, не знаю, мабуть, тижнів два часу, а може до 2 тижнів. І все. Вся сума вийшла реєстрації трактора мені 3900. Це за реєстрацію трактора. Заява, номера, техпаспорт 800 гривнів. А 300 виходить, знову ж таки, експертна оцінка трактора. Ну, я не розумію, навіщо ця експертна оцінка, якщо в мене, ну, свіжий сертифікат, в якому вже все, ну, все вписано. Ну, але то таке. Ми живемо в такій державі, тож тут нема чому дивуватися. 2 неділі часу пройшло і все. Подзвонили, приїжджайте, забирайте. Видали мені документи, видали номера і техпаспорт. Перевірив, чи все правильно написано. І отака історія з моїм шефенчиком. Так що, хто має бажання при новій техніці, то краще зразу оформляти, щоб потім не було лишніх проблем, лишнього, так скажем, Цих біганин і всього остального. Бо трохи дана операція, як ти казав, затягує по коштах. Усе вийшло майже 8 тисяч. Сертифікація нова, плюс реєстрація там 7900. От така вийшла історія зі мною та моїм шефенчиком. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І до нових зустрічей. Всім пока!